Добрий день, шановне панство! З вами Ростислав Павленко. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка цікавить буквально кожного в Україні. Коли і чим закінчиться війна? До цього питання дуже багато підходів. Тому чесніше було би розглянути кілька базових таких сценаріїв, чим в принципі можуть закінчитись війни. І тоді подивимось, що із них підходить для України і як нам перемогти. Розуміючи, що ми воюємо проти держави, яка ставить за мету знищення українців, пам'ятаючи всі жахи Бучі, Тростянця і інших міст і сіл, тимчасово захоплених рашистами, ми дуже добре віддаємо собі звіт. Якщо ми програємо, України і українців не буде. Будуть чистки, буде вбивство мільйонів. Це не слова, це не пропаганда, це цитати з ідеологів рашистського режиму. Вони не стидаються публікувати, що якщо би був Київ за три дня, ну, мільйонів чотири-п'ять прийшлось би розстріляти, щось таке вони говорили. Тобто вони розмахуються подібними речима. Ну і ми пам'ятаємо, як їхні сталінські ідейні е, лідери і натхненники робили, робили саме так. Власне, цей сценарій для України неприйнятний. Чим взагалі закінчуються війни? Сценарій номер один – виграв той, хто напав. От про нього ми щойно поговорили. Але це той сценарій, який будь-що хоче зробити Путін. Ми бачимо, як він під це фактично перековує всю свою країну. Вони хотіли зробити нахапок, заскочити в парадному строю Київ за три дня. Не вийшло. Тепер вони йдуть вдовгу. І їхня головна ідея, що вони, як вони кажуть, переупрямять. Вони перестоять Україну, вони перестоять Захід, вони змусять нас пересваритись всередині, вони змусять Захід від нас відмовитись, і тоді див перший пункт, вони увірвуться і зроблять. От це те, чого нам потрібно уникати.
Є інший сценарій, про який ми чуємо від влади в марафоні, в телеграм-каналах. Це наша славетна перемога з тим, що ми виходимо на кордони дев'яносто першого року, а Росія розпадається. Ну, скажу відразу, так воно і буде. От тільки шлях туди дуже і дуже непростий. І для того, щоб туди дійти, нам треба зробити дуже багато змін всередині країни. З тим, що є зараз, це геть не проглядається. Тому що в Україні своїх ресурсів для цього немає, а партнери ресурси для цього не надають. Хтось боїться Росії, хтось боїться ядерної війни, хтось боїться, що тоді їхнім громадянам доведеться йти воювати, а вони цього не хочуть. Словом, ця інерція, вона характерна для будь-яких часів, будь-яких країн, і ми маємо розуміти, що із тим робити. Словом, якщо ми хочемо дійти до потрібного для нас сценарію, потрібно зробити дуже багато всередині. До цього повернемось буквально за хвилину. Бо є ще третій сценарій. Ним насправді закінчується більшість воєн. Це такий проміжний тимчасовий мир. От нам розказують Корея, та, яка розділена по тридцять восьмій паралелі. Нам згадують Німеччину, яка була після Другої світової війни поділена між союзниками, і там, де були західні союзники, там була Демократична Федеративна Республіка Німеччина, яка була членом НАТО, потім була співзасновником Є С і таке інше. Ну і була Народна Демократична Республіка, чи, перепрошую, Німецька Демократична Республіка. Хотіли народної, але вирішили відмовитись. Так от, вона була частиною радянського табору і трималася до останнього, поки просто німці не передумали це над собою мати і просто не сказали «Auf Wiedersehen» радянському керівництву. Не факт, що таке буде для України. Чому не факт? Бо Путін цього не хоче. Бо будь-який такий сценарій передбачає, що є якісь переговори, хтось домовляється про те, що ось лінія розподілу, жодна зі сторін не йде ні туди, ні сюди, нібито там домовляються, як і що це буде, а насправді це триває десятиліттями. Так званий заморожений конфлікт, або його там по-різному називають. От тільки судячи з того, що Росія творить в світі, і більше того, що вона творить всередині себе, вони не готові на це. І поки у них є ресурси, вони на це не підуть. Як би там не було, ми маємо розуміти, що перед нами місяці, не менше двох років тривання війни. Альтернатива цьому – поразка і смерть. Отже, ми маємо вистояти. Як ми це зробимо?
Є, в принципі, три фактори найбільше, які визначають стійкість країни. Це її союзи, це її управління і це здатність робити щось нове, змінювати правила. Щодо союзів, нібито зрозуміло. Це країни НАТО, які прийшли на допомогу, це взагалі демократичний світ, навіть поза НАТО, який зараз допомагає Україні. Але від України потрібна виняткова професійність в роботі із цими державами. Тому що слабкість демократії – це продовження їхньої сили. Ну, власне, демократії. Вони мають відповідати очікуванням суспільства. І величезна складна задача – продовжувати залишатися в фокусі уваги і показувати себе надійним партнером, показувати себе надійним партнером владі тих країн, суспільству тих країн і всім там експертам і журналістам, які впливають і на владу, і на суспільство. І тут з цією задачею одній нашій владі впоратись не вийде. Тому не можна закривати виїзд Порошенку, іншим депутатам. Не можна перешкоджати виїзду представникам громадськості, волонтерам і подібному. Не потрібно вважати, що всі вороги чи ухилянти. Треба просто так побудувати систему відносин, щоб всі, хто виїжджає, працювали і були частиною цього дипломатичного пулу демократичної сили України. Це залежить від другого фактору – управління самою державою. Зараз, зважаючи на те, що відбувається на фронті, Україні треба вирішити кілька задач. Перше – це фортифікація. Побудувати такі укріплення, щоб московити зламали об них зуби. А для того, щоб не викидали зуби дракона на дорогу, а для того, щоб не копали по пояс канаву і не розказували, що це і є ваша траншея, сидіть там, потрібен дуже жорсткий контроль. Контроль парламенту, контроль суспільства, контроль журналістів. Ворог з супутника все одно все побачить, де і що викопано. Тому тут ховати нема чого. Тут треба, щоб своє суспільство бачило, що зроблено, і точно знало, що е, наші солдати підуть в гарно підготовлені укріплення. І це, до речі, допоможе з мобілізацією, бо це друге питання. І тут потрібно, ми вже торкалися в інших наших розмовах цього питання, але тут треба розуміти, щоб кожен, хто іде, знав, що він буде підготовлений, він буде навчений, він буде забезпечений.
Він піде служити за своєю спеціальністю і таким чином завдасть рашистам найбільшої шкоди. І тоді буде набагато легше залучати людей до мобілізації, ніж просто намагатися всіх хапати. Тоді і не треба буде хапати, бо ми пам'ятаємо, як в двадцять другому році люди йшли до Т Ц К, йшли захищати країну. Оця атмосфера має бути відновлена, але її можна відновити лише через довіру і лише через співпрацю і повагу до людини, не як інакше. І, звичайно, це питання, отут от теж в управлінні, це питання організації ресурсів. Зараз дуже багато говорять про уряд національної єдності чи уряд національного порятунку. Так от його створення могло бути фактором того, що всі ресурси країни задіяні на одну мету – на перемогу. Чим швидше це зрозуміють або на Банковій, або достатня кількість депутатів, які зможуть це зробити, тим швидше Україна буде працювати ефективніше із тим, що має. Ну і третій великий компонент – це, як кажуть партнери, game changers, те, що змінює правила гри. Відповідь в нап-, щодо напрямку абсолютно зрозуміла. Дрони, безпілотники, роботизовані технології і подібне. Якість і технології мають замінити і компенсувати брак того, де Україна відстає, кількості танків, солдат, снарядів і іншого. Але тут має активно працювати дві речі. Перше – наука, і е, тут будь-які винаходи мають відразу доводитися до ума і запускатися е, максимально швидко в дію. Ну і друге – виробництво. Держава не повинна заважати. Не дивлячись на те, хто це підтримав, хто це запустив і е, хто, власне, просуває цю ідею. Тому що Україна виграє, якщо вона виграє технологічну гонку. Уже по багатьох технологіях Україна має те, чого не мають і західні союзники. Але оце все має бути підтримане, розвинене, масштабоване і запущене. І тоді ми зможемо розбити полчища Московії тут в Україні, а це матиме дуже серйозні наслідки і для самої Московії. І тоді стане можливим отой сценарій, про який ми говорили, перемога України і розпад Росії. І тоді все в нас буде добре.